Не потрібно бути політологом чи економістом, щоби зрозуміти, що підняття мит до сорока п'яти відсотків – крок, м'яко кажучи, недружній. Але чому Європейський Союз виставив перед китайськими виробниками електромобілів митний бар'єр? Адже, зважаючи на політику поступового відмовлення від викопного палива, Євросоюз буде потребувати дедалі більше електромобілів. Давайте розбиратись. Дійсно, Європа вирішила відмовитись від машин з двигунами внутрішнього згорання. Минулого року Європарламент проголосував за те, що перехід на екологічно нейтральні машини має відбутися до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це співпадає з терміном, коли європейська енергетика має стати повністю екологічною. Тобто, щоб досягнути бажаної мети, європейці вже зараз мають пересідати на електромобілі. Так поступово і відбувається. Минулого року електромобілів у Європі продавали подекуди більше, ніж дизельних авто. Однак ринок електромобілів ще не стійкий. Наприклад, у серпні цього року продажі електричних машин у Європі обвалилися. Є кілька причин, через які європейці не дуже активно пересідають на електромобілі. Серед основних це ще недостатньо розвинена інфраструктура, технічні недоліки, як то тривалість заряду, ємність батарей, дальність подорожей і таке інше. А також те, що європейські автовиробники не поспішають знімати з виробництва бензинові та дизельні машини. В результаті електромобілі європейського виробництва ще доволі дорогі. Виробникам навіть доводиться шукати незвичні прийоми, щоб переконати покупців придбати електричку. Наприклад, французький Рено може продавати електромобіль без вартості акумуляторних батарей, що становить значну частину ціни авто. А на батареї власники оформлюють оренду. Є також пільгові програми на національному рівні для покупців та користувачів електромобілів. Але останнім часом на європейському ринку електромобілів про себе гучно заявив Китай. У цій країні теж вирішили здійснити карбоновий перехід, в тому числі відмовитися від двигунів внутрішнього згорання. Китай має розвинену промисловість та науковий потенціал, що дозволило розробити власні електромобілі доволі високої якості. А також володіє покладами рідкоземельних металів, необхідних для виробництва акумуляторів. Китайці швидко зрозуміли, що цей сегмент ринку буде тільки рости, і намагаються вже зараз захопити лідерські позиції. Електромобілі різноманітних китайських брендів та моделей потоком пішли на європейський ринок. Але головне, вони дешеві, відчутно дешевші, ніж у європейських, корейських, японських чи американських конкурентів. І це не тому, що праця мільярда китайців нічого не варта, і тому все китайське дешеве.
Робоча сила в Китаї вже давно не дешева. Недаремно європейські чи американські виробники все частіше відкривають свої підприємства не в Китаї, а, наприклад, у В'єтнамі чи Бангладеш. Китайські електромобілі дешеві, бо так вирішила влада. Виробники електромашин отримують значні дотації від уряду, що робить ці авто дешевшими, ніж у конкурентів. У Європі вважають це недоброчесною поведінкою. Європейці давно закликали Китай відмовитись від практики субсидування державою виробників електромобілів і забезпечити рівні умови конкуренції. Китай, у свою чергу, переконує, що робить все у рамках правил Світової організації торгівлі. Були деякі сподівання, що конфлікт удасться розв'язати під час візиту Сі Цзіньпіна у Європу влітку цього року, коли той відвідав Францію та Угорщину. Для цього навіть спеціально в Париж прилітала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Однак, видно, переконати керівника Китаю не вдалося. Європейці, так би мовити, підвищували градус напруги поступово, піднімали мита на китайські електромобілі покроково. Це призвело до падіння продажів китайських авто у Європі майже наполовину. Але четвертого жовтня Єврокомісія вирішила ще більше підняти ввізні мита для китайських електромобілів, і тепер сукупно вони досягли сорока п'яти відсотків. Не всі у Європі підтримали таке рішення, побоюючись, що це призведе до торгової війни з Китаєм. Але фактично вона вже йде. Пекін пригрозив у відповідь ввести додаткові мита на європейську молочну продукцію, бренді, свинину та автомобілі. То що, тепер торгова війна піде по спіралі, і Китай та Європа будуть обкладати одне одного все новими обмеженнями? Не виключено. Однак обидві сторони не зацікавлені у конфронтації. Як китайці, так і європейці втрачають на цьому гроші. Навіть попри те, що Єврокомісія запровадила додаткові мита на китайські електромобілі, переговори між Китаєм та Є С тривають. І щось мені підказує, що вони таки домовляться. Ото таке.